Молодь Дніпра єднається. Для цього у місті створили спеціальну платформу для громадських організацій.
Це платформа, на якій громадські організації міста і, в принципі, вся молодь міста, яка стоїть за цими громадськими організаціями, може ділитися своїм досвідом, брати досвід у інших громадських організаціях і робити щось спільно з молоддю і заради молоді.
Наразі у ній 26 громадських організацій, однак в майбутньому організатори планують залучати нові об'єднання. Окрім обміну досвідом, платформа дозволить разом працювати над грантами та новими проєктами.
Молодь, вона ж завжди була таким от активним рушійною такою силою, що рухає нашу країну вперед. І навіть насправді під час повномасштабного вторгнення молодь, вона набирає навіть більшої, скажімо так, пріоритетності. Молодь, вона волонтерить, молодь створює проекти. Ми ж все одно переможемо, але після себе ж якби треба розвивати молодь, так, робити, щоб молодь була активна, з державницькою позицією. Саме тому Молодіжна рада Дніпра і приєдналась до платформи молодіжних громадських організацій.
Роботу над проєктом розпочали ще до повномасштабного вторгнення. 24 лютого 2022 року розробка призупинилась. Зараз вдалося завершити платформу і долучити нових партнерів, які не припинили своєї діяльності попри війну.
Серед учасників, учасниць присутні колеги, з якими ми вже маємо досвід співпраці, також будемо меморандум підписувати. Принаймні такі плани є на найближче майбутнє. І радий загалом, що ком'юніті молодіжного громадського сектору Дніпра, загалом Дніпропетровської області розширюється. У нас є можливість знайомитися з більшою кількістю потенційних партнерів і також колег для спільної роботи і розбудови громадянського суспільства в місті Дніпро.
Наразі молодь Дніпра змогла долучити понад мільйон доларів грантових коштів для втілення своїх проєктів. Кожен з них робить Дніпро комфортнішим для жителів і для тих, хто знайшов у нашому місті прихисток від війни.